Працюємо на сторіночці 29. 2 і 9. Знайшли собі. Тож, сьогодні в нас така невеличка котяча тема. Про них ми вже говорили з вами. І ми продовжуємо тему віднімання. Сьогодні знаходимо невідоме зменшуване і від'ємник. Нагадаю, числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. До цього повернемось іще не раз. Давайте звернемося до першого завдання. Взяли в руки ручку і подивилися, хто це така. Що нам тут зобразили? Це мишка із сиром, правильно. Всі знають, що мишки обожнюють сир. Тож, оця мишка взяла собі шматочок сиру і як почала його гризти, та й не могла зупинитися. На сирі намальована циферка 10, а нам потрібно зменшити кожне наступне число на 2. Тож 10 менше на 2. 10 відняти 2 – це буде 8. 8 менше на 2. 8 відняти 2 – 6. 6 менше на 2. Так, 4. 4 менше на 2. 2. Мишка не зупиняється, гризе й гризе того сира. 2 менше на 2. 2 відняти 2 – 0. Ось мишка нарешті наїлася, животик в неї повний, вона згризла того сиру, що залишився рівно нулик. Так, пригадуємо, числа при відніманні називають зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване вам подали як повний шматочок сиру. Зменшуване – це те, що зменшується. Від'ємник подали як шматочок сиру. Від повного куска у вас відрізають шматочок. І різниця – це те, що залишилося. То залишився в нас весь кусок, але без одного шматочка. Давайте з вами пригадаємо, як же це все працює. Нам потрібно в завданнячку 3 знайти невідоме зменшуване. 8 відняти 5 дорівнює 3. Так, зменшуване 8, бо воно зменшується. Від'ємник 5, бо це число, яке віднімається від зменшуваного. І 3 – це та різниця, яка лишається. Якщо від 8 віднімемо 5, то лишиться 3. Ось таким чином ми собі знайшли зменшуване, від'ємник, різниця. Дуже добре. А чи схожий приклад ось цей внизу на той, що зверху, що ми тільки що розбирали? Дуже схожий. Використані ті самі числа. Подивіться, ось трійка, ось п'ятірка. Вони тут додаються і отримується оця вісімка. Тож, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно різницю додати до від'ємника, 3 додати 5, і ми отримаємо зменшуване, ось воно.
Давайте попрацюємо на практиці. У нас невідоме зменшуване відняти 4 дорівнює 2. Дуже цікаво, скільки ж це буде. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю додати до від'ємника. 2 додати 4, і це буде 6. Значить, невідоме зменшуване – це циферка 6. 6 відняти 4 дорівнює 2. Так само розглядаємо наступні приклади. У нас невідоме зменшуване відняти 3 дорівнює 6. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно різницю 6 додати до від'ємника. Значить, 6 додати 3. 6 додати 3 дорівнює 9. І подивіться, знайшли від'ємник, пишемо його на синенькому фоні. Тут все дуже просто. Тож, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно різницю додати до від'ємника. Різницю ви бачите чітко. Ви бачите рожевий фон, це циферка 7. І додати до від'ємника, це жовтий фон, циферка 2. 7 додати 2 ми знаємо 9. То зменшуване це буде 9. 9 відняти 2 дорівнює 7. Так, дітки, розумнички, пригадали собі ось таку інформацію. Тож, давайте з вами трошки відпочинемо і вирішимо задачу. Я нагадую, натискати можна на паузу. У нас є задачі, і не прості задачі, а просто короткий запис до них. Ми складаємо з вами, бачите, доповнюємо короткий запис, бо тут нам не доповнили циферками, і, відповідно, складаємо задачу. Було, подивіться, про що буде задача? Про котиків. К – це котики. А нам не сказали, скільки було. Ми це дізнаємося із картинки. Порахували, скільки тут котиків. 8. Значить, записали 8, було 8 котиків. Де вони сиділи? На паркані. Ми так і говоримо. На паркані було 8 котиків. Пішли, бачите, нам не вказали, скільки пішло котиків. Але справа в тому, що і на картинці нам не вказали, скільки котиків пішло. Бачите, ніхто з них не йде. То ми можемо самі з вами будь-яке число додати. Наприклад, 3. На паркані було 8 котиків. Пішли троє котів. Бачите, пішли три котика. Отак, 3 собі запишу. Скільки котів залишилось на паркані? Ось така проста відповідь. Просте питаннячко, проста задача була складена. Тож, було 8, а пішли 3. Ми знаємо, пішли – це дія віднімання. Значить, від того, скільки їх було, ми віднімаємо 3. І це те, що у нас залишається, оця різниця буде нашою відповіддю. Значить, 8 відняти 3 дорівнює 5. Відповідь запишу 5. І подивилися, 5 котиків залишилося. Яка проста задача.
Наступна задача, подивіться на неї уважно. У нас, бачите, є і фігурна дужка, і знак питання. А про що буде задача? Про чорних котиків і про рудих котиків. Давайте подивимося. Нам чітко не вказали, скільки тут чого знаходиться. Нам треба самостійно це все визначити. Можемо, як і в цій задачі ми не знали, скільки їх пішло, самостійно сказали, що їх було 3. Тож давайте з вами визначимось. Зразу у нас написано чорних тире невідомо. Значить, у нас буде питання, скільки було чорних котиків. А от що сказано за рудих? Не зрозуміло. Ми тільки бачимо, що всього їх 9 котиків. Так, значить, всього і рудих, і чорних було 9. Ну, де вони можуть бути? Вони можуть бути... Ну, де вони знаходяться, дітки? Давайте придумаємо. Вони знаходяться у притулку, наприклад. У притулку сиділо 9 котиків. Рудих було, і можемо вигадати будь-яке, щоб входило в 9. Рудих було 7, наприклад, чому ні? Рудих було 7 котиків. Скільки було червоних котів? Ну, така в нас задача. Тож, якщо ми знаємо, що всього їх було 9, із них рудих 7, то скільки з них буде чорних? Правильно, 9 відняти 7 дорівнює 2. То відповідь двоє чорних котиків було. Ось так ми придумали собі ситуацію і придумали, де що знаходиться. Бачите, самі доповнили, самі вибрали собі число і змогли скласти приклад. У завданні п'ятому нам з вами потрібно знайти невідомий від'ємник. Подивилися уважно. А ми знали, ось ми тут гарно в третьому завданні з вами робили, ми знаємо, що числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване, від'ємник, різниця. Якщо у нас буде невідомий від'ємник, то нам потрібно від зменшуваного, бо це найбільше число, відняти різницю. І тоді ми дізнаємося ось оцей від'ємник. То 9 відняти 5 дорівнює 4. Подивіться, дійсно вийшла четвірочка. Дивимося, 8 відняти невідомий від'ємник, який треба знайти, дорівнює різниця 2. Значить, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Це чітко показано по кольорах. 8 відняти 2, ми знаємо, буде 6. Значить, 8 відняти 6 дорівнює 2. Бачите, такий невеличкий зв'язок. Останні приклади пробуємо зробити самостійно. Дуже просто, тому що все показано по кольорах. Так, 5 відняти невідомий від'ємник дорівнює 3. Щоб дізнатись, яке число буде у від'ємнику, вам потрібно скласти приклад. Від зменшуваного відняти різницю. І дуже просто, бачите, 5 відняти рожевий колір 3 дорівнює 5 відняти 3 буде 2. 2 буде на жовтому фоні, значить, сюди пишемо 2. Далі 7 відняти зменшуване невідоме дорівнює 1. І ми за оцими прикладами робимо з вами оцей. На синьому фоні 7, на рожевому фоні 1, 7 відняти 1, скільки буде, записали і записали, відповідно, оцю відповідь. Так, дивимося за кольорами. Ну, а завдання шосте – це буде абсолютно самостійне завданнячко. Адже тут все просто. Ми пам'ятаємо з вами чудових котиків, які обожнюють гратися клубочками. Бігають з ними по всьому дому, їм це дуже подобається. Або ще за фантиком чи чомусь іще. Потрібно знайти клубочок кожного котика. Ви берете в руки олівець і з'єднуєте котика із тим клубочком, на якому буде відповідь його виразу. Наприклад, 2 додати 7. Ми знаємо, це буде 9. Значить, у цього прекрасного котика буде клубочок із дев'яткою, буде синій клубочок. Взяли олівця і провели клубочок до нього. Так само проведіть клубочки до кожного котика.